Є гілкоріз, сучкоріз Wolf Garten шістсот п'ятдесят міліметрів. Ковадло асиметричне. З цього боку п'ять-шість міліметрів, з цього, ну, майже там міліметр два, от запалилися з цими гайками, він зрізає на кільце. Не як традиційний сучкоріз ковадло, який на кільце не ріже, це ріже на кільце. Ну, побачимо, як він в роботі. Будемо розбирати цю гілочку і будемо бачити, як він працює. Так, підходимо сюди вже. От, пробуємо на кільце. Є. На кільце. Є. Більша гілочка на кільце. Є. Тут міліметрів зараз заміряємо скільки. Вже. Так, тут тридцять три — тридцять чотири міліметри. Так. Розбираємо далі гілочку. Переходимо сюди і погнали. Два, три. О, тут навіть сучок є старий. Єсть. Так, на кільце тут. Тройничок. На кільце. Так, зрізаємо тут. Так він працює, цей сучкоріз гілкоріз. Так, беремо величезний розмір. О, міряємо його. Так, розмір зрізу. Ну, хай тут буде сорок п'ять, по косі, ну хай буде сорок. Зараз ще спробуємо. Так, більш товстий розмір. Ріжемо. Міряємо. От. п'ятдесят міліметрів. По паспорту він ріже до сорока. До сорока. Пробуємо ще тут. Товстий розмір. Ну, тут вже явно перебільшено. Значно. Так, прорізав. Міряємо. Так. п'ятдесят, сорок три. От. Отак він працює. Так. Тепер у нас секатор Сабатен. Він на тесті у нас перебуває. Отак ріже. Так, чистота зрізу. Різе чисто, класно. Їм перерізано вже, мабуть, декілька кубів. Ось он товсту гілку тут. Яблунька два сантиметри приблизно. От однією рукою. Раз. Два. Ну, от Сабатен. І от ковадло, сучкоріз Wolf Garten. Ну, це все.